Як вдало застрахувати себе і свою родину? І до чого тут трудовий договір? Вітаю! Це «Економія для кожного», програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Напевно, більшість із вас, хто через війну в Україні вимушено переїхав в Польщу, не оформлювала собі страховку. Як то буває, коли подорожуєш за кордон. Але за 9 місяців перебування тут, скоріш за все, вже стикалися з нею. Хтось влаштувався на роботу чи ходив до лікаря, а дехто навіть встиг купити машину або житло. Але я переконана, що серед вас є і ті, хто лише знайомиться зі страховим ринком у Польщі і саме зараз обирає для себе вдалий варіант. Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років. І сьогодні ми поговоримо про страхування та його види. Що ти смієшся? Загалом у Польщі є два види страхування – добровільне і обов'язкове. Обов'язкове надається кожному працівникові після підписання договору о праці чи злецення. А добровільне – це вже звичне для нас страхування життя чи здоров'я, автомобіля чи житла. Воно також буває двох варіантів – особисте, убезпечення особове, і страхування майна, убезпечення майонткове. А тепер давайте детальніше розглянемо кожен вид. Почнемо з обов'язкового. Навіть не думай. Як я вже розповідала у минулій серії, у Польщі особливою популярністю користуються трудові договори – умова о праці і умова злецення. Підписавши їх, ви стаєте гордими платниками податків і соціальних відрахувань.
А це означає, що саме ви можете претендувати на соціальні виплати. Це пенсія, допомога у випадку інвалідності, лікарняний, медичне страхування та страхування від нещасних випадків. Але я не просто так нагадала вам про договори. Соціальне страхування в умові о праці і умова злецення трошки відрізняються. Якщо у вас в кишені умова о праці, можете спати спокійно. Ви отримаєте усі можливі виплати і у вас є повне медичне страхування. Якщо ж у вас умова злецення, то лікарняного і деяких компенсацій у вас не буде. Давайте про це детальніше. Почнемо з пенсії. Який би ви контракт не підписали, вона у вас буде. Але на цьому гарні новини для тих, у кого умова злецення завершується. Адже в умови о праці є доплати. Зокрема, емеритура помостова за шкідливі умови роботи, наприклад, для хіміків чи шахтарів. Zasiłek przedemerytalny або ж усім відома допомога по безробіттю. І наостанок zasiłek pogrzebowy. Це виплата членам сім'ї, які втратили родича і поховали його за власний рахунок. Наступна категорія виплат – це допомога у випадку інвалідності. І якщо ви думаєте, що вас це ніяк не стосується, ви помиляєтеся. Віктор, з тебе все гаразд. Рента з tytułu niezdolności do pracy передбачена для обох договорів. Це гроші, які ви можете отримати, якщо через хворобу частково або повністю втратили можливість виконувати свою роботу. І знову ж таки, це все, що ви можете очікувати, якщо у вас умова злецення. В умові о праці є ще кілька бонусів. Вибачте, ви не знаєте, в якій палаті знаходиться Віктор? А, дякую. Рента родинна – це виплата для працівників, які втратили близького родича. Та рента школеньова – гроші, які отримує людина, яка через стан здоров'я не може працювати на своїй роботі і потребує перекваліфікації, аби отримати нову працю. Тобто тут мова не лише про інвалідів, а й тих, хто отримав травму і не може повернутися до своїх обов'язків. Це так звана часткова непрацездатність. Єдина категорія, яка дозволяє отримувати виплати незалежно від виду трудового договору, це страхування від нещасних випадків. Рента випадкова – це компенсація для людей, які отримали травму або хронічне захворювання під час роботи.
Zasiłek chorobowy покриває нещасні випадки, які сталися дорогою на роботу або з роботи. Або ж якщо щось трапилось безпосередньо в праці, гроші ви отримуватимете під час лікування, але не довше, ніж 182 дні. Świadczenie rehabilitacyjne – це гроші для працівників, які ще не до кінця одужали, але вже використали 182 дні. Так, Вікторе, ти також отримаєш zasiłek, не переживай. І наостанок лікарняне страхування. Воно гарантовано лише в умові о праці. Втім, якщо у вас умова злецення, ви можете взяти його добровільно. Щоправда, на руки грошей ви отримуватимете менше. А тепер давайте розкажу вам, що дає таке страхування. Zasiłek chorobowy – це звичний для нас лікарняний, коли ви через хворобу не ходите на роботу, але отримуєте зарплату. А крім того, ще й świadczenie rehabilitacyjne, про яке я вам кілька хвилин тому розповідала. Ще zasiłek macierzyński або ojcowski – це так звані декретні. Тобто можливість не виходити на роботу, якщо у вас народилася дитина, і при цьому отримувати гроші. 6 тижнів для одного малюка, 8 тижнів, якщо два чи більше. Такі ж оплачувані вихідні може взяти і новоспечений батько, аби бути з родиною і допомагати в побуті. І останнє – це zasiłek opiekuńczy. На нього можуть претендувати батьки дітей до 8 років. Наприклад, якщо дитина підхопила інфекцію і потрібно деякий час побути з нею, а поки ви вдома, вам нараховуються гроші. Якщо ж у вашій родині є дитина-інвалід, то виплати продовжуватимуться до 18 років. А зараз я поділюся з вами невеличкою порадою. Якщо ви роздумуєте над тим, чи брати добровільне лікарняне страхування, моя відповідь – однозначно беріть. Особливо, якщо у вас є маленькі діти чи ви вагітні. Так ви будете отримувати менше, але зможете бути у будь-який момент з вашою дитиною чи спокійно виношувати ще ненароджене дитя. Так, інформації дуже багато, але я хочу вас заспокоїти. Навіть не всі поляки знають, що входить у їхню страховку. Тож, якщо вам щось не зрозуміло, можете подивитися цей ролик спочатку, а краще зробіть скріншоти. Вікторе, ти мені заважаєш. Вікторе. Ну добре, а ми можемо сміливо переходити до другого виду страхування – добровільного. Для початку давайте зупинимося на страхуванні майна. У Польщі і в Україні вони дуже подібні. Ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej або страхування відповідальності. Наприклад, якщо ви спричинили аварію і маєте страховку, Усі витрати покриває компанія. Ubezpieczenie działalności gospodarczej – це страховка для підприємців. До прикладу, якщо ви купили новий склад для сировини і хочете його вберегти від нещасних випадків. Ubezpieczenie каско. Про нього знає кожен, хто має автівку. Воно покриває усі можливі нещастя, які можуть трапитися з вашим авто. Ubezpieczenie domów захищає вашу оселю, але виключно від тих випадків, які прописані у договорі. Не вписали туди, наприклад, пожежу, а вона сталася, ви нічого не отримаєте. А тепер давайте коротенько про особисте страхування на найпопулярніших прикладах. Ubezpieczenie на життя – це страхування життя члена сім'ї. Тобто, якщо, не дай Бог, він помре, родина отримує компенсацію. Також є економна, ощаднощова. Вона зберігає ваші гроші на старість. Ще один вид – це гібридна. Вона може оберігати життя і заощаджувати гроші на пізню молодість. І наостанок убезпечення ННВ. Це страховка від нещасних випадків, які можуть трапитися безпосередньо з вами. Ну що ж, з видами страхування ми розібралися. Я сподіваюся, це не було складно. На сам кінець хочу ще проговорити одну деталь. Запам'ятайте, будь-яка страховка передбачає компенсацію. Обов'язково вашу зарплату, яку ви отримуєте, пропускаючи роботу. Добровільна – відшкодування у вигляді конкретної суми. Якщо ж ви з нею не згодні, можете її оскаржити. Що це таке? Скільки я тобі винна? Вікторе! У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про ужонди і усілякі державні установи. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.